Що спільного у людини, яка вбиває тварин заради задоволення, та в ідеолога, який називає цілу країну сатанинською? Більше, ніж ви думаєте. Її звати Ірина Кременовська. Вона цитує та настійно рекомендує до перегляду відео Олександра Невеєва, людини, яка прямо називала Україну сатанинською державою. Напарник Ірини Олексій Святогор. Він заявляє, що посадять усіх і що вони працюють під дуже важливими людьми. Це РАЦИРС – організація, яка відкрито називає українців людожерами та закликає до знищення нашої країни. І саме з цією організацією тісно співпрацюють вище згадані особи. А тепер увага! Один з ключових учасників цього ланцюга – Олександр Новопашин. Хто він? Священник Російської православної церкви. І він офіційно співпрацює з Еф Ес Бе. Але головний мозок цієї операції – Олександр Дворкін, людина, чию концепцію тоталітарних сект тепер застосовують до всієї України. Саме він збудував ідеологічну машину, яка виправдовує війну, терор і ненависть. І все це не збіг, це схема. І поки гинуть наші люди, діти, ця мережа продовжує працювати на ворога. Але хто така пані Кременовська насправді? У минулому вона вбивала безпритульних собак, підсипаючи їм протитуберкульозні таблетки. Тварини помирали в муках по кілька годин, а вона з насолодою писала про це, ніби про мисливські трофеї. Пан Святогор її найближчий соратник, людина, яка вихвалялася вбивством понад тисячі собак. А ще його звинувачують у педофілії. Коли громадяни стали на захист тварин, ці двоє назвали їх зоосектою. Просте людське співчуття вони вивернули на виворіт, перетворивши його на нібито щось ненормальне, сектантське. Учора тварини, сьогодні люди. Вони нападають на всіх, на кого їм вкаже верховний лайноїд РАЦИРС Олександр Дворкін. Вони тиснуть на суди та правоохоронні органи. Вони не захищають людей, вони сприяють геноциду. Але ми ще можемо все це зупинити. Проти Кременовської та Святогора вже відкрито кримінальне провадження. І суспільство повинне тримати цю справу під контролем. Обов'язково перегляньте це відео. двадцять четверта серія «Агент РАЦИРСу в Україні Ірина Кременовська». Це не просто відео, це викриття. Те, що має побачити кожен.